Доброго дня, шановні колеги, колеги-анестезіологи. Сьогодні записую відео, друге відео з циклу відео для анестезіолога, як працювати в електронній системі охорони здоров'я, що лікар-анестезіолог повинен вносити і куди вносити для того, щоб інформація коректно потрапила в ен ес зе у і заклад відповідно отримав оплату. Як я вже говорив в першому відео, велика кількість роботи лікаря-анестезіолога знаходиться поза системою і, відповідно, не оплачується. До цієї роботи в першу чергу відноситься передопераційне консультування лікаря-анестезіолога, яке ніде не відмічається в електронній системі, відповідно, за яке заклад не отримує гроші. Тут варто сказати, що передопераційне консультування, якщо воно буде внесене в електронну історію хвороби пацієнта, воно буде входити в оплату за пролікований стаціонарний випадок. Якщо ж це передопераційне консультування буде вноситися окремою взаємодією в амбулаторній системі або також може бути в стаціонарній системі, якщо це буде окрема взаємодія, за ню окремо заплатять відповідно кошти медичному закладу. Тому е, є сенс е, передопераційне консультування анестезіолога е, виносити як окрему дію, яку повинен виконати лікар-анестезіолог, який консультує пацієнта, який в подальшому буде прооперований. Отже, <clears throat> найбільш правильний варіант е, <clears throat> внесення консультації лікаря-анестезіолога через амбулаторну систему. Для цього два повинно бути основних параметри. Перше, у лікаря-анестезіолога повинен бути номер електронного направлення на консультацію до лікаря-анестезіолога. І друге, це у пацієнта має бути оформлена електронна історія хвороби. Відповідно, лікар-анестезіолог знає дату та час оформлення цієї електронної історії хвороби. Варто звернути увагу, що консультація лікаря-анестезіолога повинна проводитися датою госпіталізації пацієнта в стаціонар, не пізніше. Тому що якщо провести цю консультацію пізніше дати госпіталізації, наприклад, там на наступний день або через день, то відповідно ця консультація вона не буде оплачена, так як пацієнт знаходився на стаціонарному лікуванні. Якщо ця консультація буде проведена в дату госпіталізації, то ця консультація буде оплачена окремо і окремо буде оплачений стаціонарний випадок лікування. Також хочу сказати, що вносити дані в електронну систему амбулаторну лікар-анестезіолог може не обов'язково в дату госпіталізації. Лікар-анестезіолог може внести ці дані на протязі всього періоду стаціонарного лікування, просто в даті створення взаємодії повин-, ми повинні будемо вказати дату госпіталізації. Як це робиться практично, я покажу далі.
Отже, лікар-анестезіолог отримав електронне направлення від пацієнта, або це з телефону пацієнта, там є номер електронного направлення, або з паперової історії, або номер електронного направлення <clears throat> повідомив лікуючий лікар пацієнта. Коли у лікаря-анестезіолога є цей номер, перше, що ми робимо, це заходимо в амбулаторну електронну систему. Вона <clears throat> знаходиться за ось таким посиланням доктор крапка медкарт двадцять чотири крапка нет. Вводимо свій логін і пароль і натискаємо кнопку «Увійти». Хочу сказати, що доступ до амбулаторної системи наданий абсолютно всім лікарям-анестезіологам, і всі мають доступ до амбулаторної системи. Якщо раптом у вас немає логіна або ви не знаєте логін, ваш і пароль, потрібно звернутися до адміністратора системи і вам повідомлять ваш логін і пароль, щоб ви могли зайти в амбулаторну частину Медстара. Також в амбулаторній частині Медстара у вас мають бути прописані ось такі слоти прийому, в які ви будете записувати відповідно консультації ваших пацієнтів. Ці слоти повинні бути з е, записом «Повторний прийом». Ось така вкладочка може бути, повинна у вас бути для того, щоб ви могли провести правильно прийом пацієнта. Знову ж таки, якщо ви зайшли в свій амбулаторний Медстар і у вас немає ось цих слотів прийому, потрібно звернутися до адміністратора системи, щоб вам прописали графік оцей прийому, щоб у вас були слоти, в які ви будете записувати пацієнта. Отже, ми зайшли в електронну систему. Перше, що ми робимо, переміщуємося в реєстр направлень у вхідні направлення. В цьому вікні нам потрібно ввести номер нашого направлення і знайти його в eHealth. Для цього натискаємо кнопочку «Запис за направленням». Ось у нас з'явилася кнопка запису за направленням. Далі в віконці ми вносимо той шістнадцятизначний номер направлення, який ми отримали від пацієнта або від лікуючого лікаря. сімдесят дев'ять сорок вісім, сорок шість дев'яносто вісім, тридцять три тридцять один, дванадцять шістдесят два. Натискаємо пошук і бачимо, що за цим номером у нас є декілька направлень. Ось перелік направлень. Це направлення на магнітно-резонансну томографію, направлення консультації іншого спеціаліста, направлення стаціонарне лікування загального напрямку і консультація нейрохірурга.
І бачимо статуси цих направлень: новий або, наприклад, в роботі. Ось наш пацієнт, він уже госпіталізований в електронній системі, і, відповідно, направлення на стаціонарне лікування, воно вже в роботі. Ми з ним нічого не можемо зробити. Ось тут у нас навіть немає кнопочки, щоб щось зробити з цим направленням. Ви, як лікар-анестезіолог, повинні знайти направлення до вас на консультацію. Зразу скажу, в електронній системі немає окремого направлення на консультацію анестезіолога, тому консультація анестезіолога підпадає під отаке направлення, як консультація іншого спеціаліста. Ось <clears throat> це те направлення, з яким ви повинні працювати. Тобто ви внесли номер, знайшли весь перелік направлень і з цього переліка шукаємо консультацію іншого спеціаліста. Знайшли це направлення, натискаємо у чергу. Далі вибираємо е, програма державних фінансових гарантій. Це обов'язково, щоб електронна система знала, що ми за програмою державних фінансових е, гарантій це направлення використовуємо. Далі вибираємо підрозділ, це Національний інститут раку, він тут один. А далі набер, вибираємо лікаря, який буде працювати з цим направленням. Тобто тут має бути ваше прізвище, ім'я по батькові і ваша спеціальність. І натискаємо «Зберегти». Електронна система перевіряє це направлення і ставить нам його у чергу. Це, цей процес може зайняти декілька хвилин. Ось у нас є повідомлення, направлення успішно прийнято в обробку вашою організацією. Закриваємо. І коли закрили, далі нічого не робимо, сторінка сама оновиться, і у нас навпроти оцього нашого направлення консультації іншого спеціаліста з'явиться кнопка «Записати на прийом». Ось це важливий момент, це важливий крок. Потрібно завжди натискати цю кнопку для того, щоб коректно записати пацієнта на прийом. Натискаємо «Записати на прийом». Відповідно, вибираємо ось тут, де графа «Лікар», вибираємо свою фамілію. І у вас на вкладці «Повторний прийом», коли ми її натиснемо, з'являться ось, ось ці ось слоти запису. Знову ж таки, якщо у вас їх немає, цих слотів, маєте звернутися до адміністратора, щоб вам прописали графік прийому на кожен робочий день. Отже, натиснули, натискаємо слот, який у нас активний. От, в, зразу скажу, можна записати пацієнта на прийом тільки в майбутньому часі. Тобто записати пацієнта на прийом минулим часом ми не можемо. Але провести огляд і вказати, що ми проводили огляд в минулому часі, ми так зможемо. До цього ми перейдемо далі. Натиснули слот, дванадцята година у нас вільна, далі. Знову ж таки натискаємо далі, знову далі. І пацієнт ось записався, записався на прийом, талон запису номер там тринадцять. Натискаємо «Закрити». Після цього, як ми е, записали пацієнта на прийом, ми знову в тому ж самому вікні направлень. І тут у нас вже є статус обробки направлення у черзі. Тобто це значить, що ми пацієнта записали до себе на прийом, кнопочки зеленої у нас вже тут немає, і у черзі, тобто це направлення, ми з цим направленням пацієнта поставили в чергу. Далі, після того, як ми пацієнта поставили в чергу, нам потрібно це направлення взяти в роботу. Це буде значити, що ми вже безпосередньо почали працювати з пацієнтом, почали працювати з цим направленням. Як взяти направлення в роботу? Після цього, як пацієнт записаний, ми переходимо в реєстр направлень, у вхідні направлення. І у вхідних направленнях ось у нас з'явилося це направлення, яке ми тільки що брали, тільки що ставили нам в чергу. Ось пацієнт Довгаль, номер направлення і статус воно в черзі. Для того, щоб його взяти в роботу, натискаємо «Дії» і кнопочку «В роботу». Знову ж таки, система перевіряє це направлення і е, система ставить його е, в роботу до конкретного лікаря, який буде займатися цим пацієнтом, тобто до вас. Все, направлення успішно взято в роботу. Натиснули, натискаємо «Закрити». Все. І у нас <clears throat> далі, що ми повинні зробити, це пройти безпосередньо до прийому пацієнта. Кнопку «Погасити» не потрібно тут нажимати, ми зразу переходимо на головну. І на головній ми бачимо, ось в наших слотах прийому з'явився цей пацієнт. З'явився зі статусом «Активний», тобто це значить, що ми ще не почали прийом. І ось справа з'явилася така піктограмка. Ця піктограмка значить, що це пацієнт записаний за направленням. Тобто, коли у нас в реєстрі направлення взято в роботу і пацієнт правильно записаний по направленню, у нас запис буде мати ось такий вигляд з піктограмкою за направленням. Далі, для того, щоб це направлення погасити і з ним е- завершити роботу, ми повинні зайти безпосередньо в картку пацієнта і провести прийом. Заходимо в картку, натискаючи просто на цей слот, на пацієнта прізвище, і бачимо дані про пацієнта. Ми е, бачимо абсолютно всі його дані з амбулаторної медичної картки. Ось вони. Процедури, первинна документація, алергії, рецепти, діагностичні звіти. Ну, тобто все, що є в амбулаторній картці, ми його ось тут бачимо. Бачимо історію. Історія – це всі ті огляди лікарів, які були у пацієнта. Ну, в даного пацієнта один мій огляд, більше інших оглядів не було. Ви тут будете бачити тільки е, історію оглядів, е, е, історію оглядів тільки пацієнтів, у яких ця історія не відноситься, там, наприклад, до специфічних діагнозів, там, ВІЛ-інфіковані, психіатричні діагнози і так далі. Всі загальні діагнози, онкологічні діагнози, вся історія буде тут. Те ж саме, що стосується епізодів медичного лікування, знову ж таки, всі епізоди будуть е, відмічені на вкладці «Епізод». Це така загальна довідкова інформація, яку, в принципі, можна дивитися. Отже, направлення в роботі, і ми після цього починаємо прийом. Починається прийом з натискання кнопки «Почати прийом». Натиснули кнопку, і зразу нас на першу вкладку «Причини звернення» кидає. Це вкладка описова, тобто це е, пишуть лікарі, які проводять безпосередньо амбулаторний прийом, е, які потім будуть цей е, прийом роздруковувати і віддавати відповідно заключення пацієнту. Оскільки лікар-анестезіолог цього не робить, е, ми будемо подавати в даному випадку тільки інформацію в eHealth, тому ми вкладку е, огляду пропускаємо. Так само і пропускаємо вкладку «Об'єктивний огляд», теж ми її пропускаємо. Хоча, якщо лікар-анестезіолог своє заключення і свій огляд як лікаря-анестезіолога хоче, наприклад, дати пацієнту або вклеїти в історію хвороби, знову ж таки, ці вкладки можемо повноцінно заповнити з шаблонів, і у нас тоді буде <clears throat> можливість роздрукувати повноцінний амбулаторний прийом пацієнта. От, е, якщо цього не потрібно робити, ми переходимо до третьої вкладки «Епізод». Це наша основна вкладка, з якою ми будемо працювати. Що тут варто вказати? Е, завжди великою помилкою є лікарів, коли вони переходять на вкладку «Епізод», тут є декілька епізодів, і вони натискають кнопку «Нову», «Додати новий епізод». Цього робити не потрібно. Варто сказати різницю між тим, що таке епізод, що таке взаємодія. Епізод – це в амбулаторному понятті це період лікування пацієнта від першого звернення до останнього звернення. Тобто епізод – це період. Впродовж цього періоду лікування пацієнта, да, от, тобто період лікування – це епізод, це один запис ось тут. Впродовж цього періоду лікування пацієнт може декілька разів звертатися в медичний заклад, і, відповідно, кожне звернення – це буде не новий епізод, а це буде взаємодія. Тобто пацієнт прийшов в заклад, провзаємодіяв з лікарем, тобто лікар його оглянув. Оце буде взаємодія. Новий епізод створюється тільки в декількох випадках. Перший випадок – це якщо ви зайшли на цю вкладку і тут взагалі пусто, нічого немає. Да? Тоді ви повинні створити новий епізод. А, і, і також новий епізод – це якщо у пацієнта виникло нове захворювання. Ну, наприклад, ось у нас є злоякісне новоутворення головного мозку, так? Але пацієнт, наприклад, ще е, виникло в нього, наприклад, шлунково-кишкова кровотеча. Так? Шлунково-кишкова кровотеча не зв'язана з ось цим от епізодом злоякісного новоутворення головного мозку. І якщо пацієнт до вас звернувся з приводу шлунково-кишкової кровотечі, тоді ми додаємо новий епізод, тому що це нове захворювання. Нове захворювання – це завжди новий епізод. А, також кожен випадок стаціонарного лікування – це також завжди новий епізод. Всі випадки звернення пацієнта в амбулаторних умовах – це завжди нова взаємодія. Оце варто уточнити. Для лікаря-анестезіолога, швидше за все, коли ви будете заходити в амбулаторну систему для того, щоб погасити направлення до вас на консультацію, у вас уже ось тут буде відкритий епізод, тому що хтось із лікарів е, поліклініки обов'язково подивиться пацієнта і скерує його на стаціонарне лікування і, відповідно, створить епізод. Тому, коли ви зайшли сюди і бачимо епізод злоякісне новоутворення головного мозку, і пацієнт за цим же епізодом має е, у вас оперуватись, ви в нього на наркозі маєте бути, то ви додаєте сюди взаємодію кнопочкою плюс. Ви не нажимаєте кнопку «Додати новий епізод». Отже, натискаємо кнопочку «Додати взаємодію». Далі, тут, е, коли у нас відкрилася вкладка додавання нової взаємодії, тут є декілька дуже принципових, дуже важливих моментів. Взагалі, вся інформація, яка є на цій вкладці, вона передається в eHealth. Це важлива інформація, від якої залежить те, чи правильно буде це направлення погашене, чи правильно заклад отримає кошти. Отже, починаємо з самого верху. З самого верху у нас є ось епізод, до якого відноситься ця взаємодія, є статус епізода відкритий, є дата початку епізода, тобто це дата первинного звернення до лікаря, в поліклініку звернувся пацієнт, і лікар йому створив цей епізод. І дата взаємодії – це безпосередньо та дата, коли ви консультуєте пацієнта. В випадку лікаря-анестезіолога це повинна бути дата госпіталізації пацієнта в стаціонар. Як дізнатися цю дату? Ви переходите в стаціонарну систему, вибираєте відділення, в якому госпіталізований пацієнт. От, це у нас відділення онконейрохірургії. Натискаємо кнопочку «Госпіталізовані пацієнти», і тут ми бачимо перелік пацієнтів. Так? І ось знаходимо нашого пацієнта, заходимо в електронну історію хвороби.
Завантажується електронна історія хвороби і бачимо, що пацієнт госпіталізований десятого березня двадцять третього року о восьмій сорок п'ять. Тобто в своїй амбулаторній системі, навіть якщо ви проводите прийом там дванадцятого, тринадцятого березня, ви все одно повинні вказати ось цю от дату взаємодії десятим березня. Тобто ви можете вказати минулим дату взаємодії. Бачимо, пацієнт госпіталізований в стаціонар, електронна історія хвороби створена десятого березня о восьмій сорок п'ять. Відповідно, дата взаємодії ми також ось створюємо десятого березня. Якщо ми створимо дату взаємодії пізнішою датою, тобто, наприклад, якщо ми проведемо, якщо пацієнт в стаціонар госпіталізований десятого, ми в Медстарі тут проводимо, в амбулаторному проводимо цей прийом дванадцятого числа і вкажемо дату взаємодії теж дванадцятого, це буде помилкою, тому що воно буде відноситись до періоду стаціонарного лікування з десятого по якесь там енне число. Тільки будуть оплачені ті взаємодії, які в дату поступлення пацієнта або в дату виписки. Тому вказали дата взаємодії десятого нуль третього. Далі тип епізоду автоматично ставиться лікування, ми його змінити не можемо, ми не повинні його змінювати. Клас взаємодії, обов'язково амбулаторна медична допомога має бути вказана. Далі тип взаємодії, обов'язково взаємодія в закладі охорони здоров'я вказуємо. Далі вибираємо з випадаючого списку eHealth направлення, яке ми брали в роботу. Ось ми натискаємо і є у нас це направлення. Вибрали направлення. Автоматично додалася дія консультація іншого спеціаліста. Тут важливий також момент. Якщо в цьому випадаючому списку eHealth направлення, у нас нічого немає, пусто, так? Це значить, що ви в реєстрі направлень не взяли направлення в роботу. І якщо тут пусто, що ви повинні зробити? Ви повинні докрутити донизу, скасувати створення цієї взаємодії, повернутися в реєстр направлень у вхідні і взяти направлення в роботу. Тоді повернутися на головну, знову зайти в прийом пацієнта і натиснути, там буде кнопка «Продовжити прийом». І тоді, коли ви натиснете «Продовжити прийом», перейдете знову на вкладку «Епізод», тут у випадаючому списку eHealth направлення, воно вже з'явиться. Це перелік дій, які потрібно робити, коли тут раптом буде пусто. Да? Далі, терміновість. Оскільки пацієнт прийшов за електронним направленням, плановим, терміновість, відповідно, планова.
Далі переходимо до діагнозів. Коли ви додаєте взаємодію до вже існуючого епізоду, то у пацієнта ось тут буде створений основний діагноз. Цей основний діагноз, він відповідно створився тим лікарем, який дивився пацієнта. Для того, щоб коректно пройшла ця взаємодія, потрібно виконати дві дії. Перше, оцей діагноз основний відредагувати, натиснути олівець і ким визначено стан, ось тут вказати своє прізвище. Тобто, що ви є автором цього діагнозу, цієї взаємодії, конкретно сьогоднішнього огляду. Якщо тут буде вказаний той лікар, який створював первинно епізод, да, то коли ви будете підписувати цю взаємодію, у вас буде помилка. Тому тут обов'язково ваше прізвище. Натискаємо «Зберегти». Далі, наступним кроком ви повинні додати свій діагноз. Свій діагноз мається на увазі діагноз зет тринадцять вісім. Це спеціальне скринінгове обстеження. Цей діагноз буде додаватися тільки з тією метою, щоб до нього прикріпити шаблон і щоб вам не довелося створювати дії, вносити від руки. Я вже створив для лікарів-анестезіологів шаблон, і для того, щоб цей шаблон можна було прикріпити до е, цієї взаємодії і, відповідно, виконати меншу кількість дій, ми повинні вказати діагноз зет тринадцять вісім в якості супутнього. Натискаємо кнопочку «Додати», роль «Супутній діагноз» і тут вказуємо зет тринадцять вісім. зет тринадцять вісім, спеціальне ось скринінгове обстеження. Ми тут вибираємо по ем ка ха десять а ем вісімдесят вісім, ось зет тринадцять вісімдесят вісім. ем ка ха десять у нас буде просто зет тринадцять вісім. Натиснули. Заключний, ступінь важкості, вказуємо легкий, середній, важкий, в принципі, не має абсолютно значення. Зберігаємо. Коли ми зберегли, у нас супутній ось з'явився діагноз спеціальне скринінгове обстеження, і саме до цього діагнозу у нас ось тут е, прикріплений шаблон. Е, ми натискаємо на цю кнопочку шаблона, і ось у нас в випадаючому списку є шаблон консультація анестезіолога. Натискаємо і зберігаємо. Коли ми натиснули на цей шаблон, у нас автоматично ось прописалися внизу всі дії, тобто все, що ви робили з пацієнтом, це максимально правильний список дій, той, який буде максимально оплачений. Тобто я створив ось такий шаблон. Якщо ж ми візьмемо, наприклад, Будемо намагатися по цьому діагнозу додати шаблон. Ось натиснемо, оберіть шаблон, і тут у нас будуть шаблони, які не зв'язані з лікарем-анестезіологом. Тобто це якісь інші шаблони, які нам використовувати не потрібно. Шаблон огляду лікаря-анестезіолога прикріплений саме до ось цього діагнозу зет тринадцять вісімдесят вісім. Це важливо. Тобто у вас тут повинно бути два діагнози, може їх бути більше, ніж два, але менше, ніж два не може бути. Тобто це діагноз той, який ставив лікар, який в поліклініці оглядав пацієнта, і це ось ваш діагноз, який для створення шаблону. Далі прокручуємо далі. Ось ці всі, ці всі пункти можна не заповнювати. Якщо ви виконували там, наприклад, якісь процедури в ході цього огляду, можете додати, можете лікарські засоби, можете створити, наприклад, якщо пацієнту потрібно якесь додаткове електронне направлення, можна створити ось електронне направлення. Кнопочкою «Додати», натиснули eHealth, заповнили всі параметри цього електронного направлення, зберегли. Це що стосується електронних направлень. Далі, дії. Тут уже автоматично, як я сказав, з шаблона прописані всі дії, так, які виконує лікар-анестезіолог, і ті, які повинні максимально, скажімо так, проплатитися. Далі, тут можна написати призначення лікаря, можна написати висновки, можна це не заповнювати. Ці два поля, вони для роздруківки, тобто для того, щоб роздрукувати пацієнту огляд анестезіолога. Якщо цього всього не потрібно друкувати, потрібно тільки подати інформацію в eHealth, заповнюєте тільки ось це, що я сказав перед цим. Далі натискаємо кнопочку «Зберегти», і у нас, відповідно, <clears throat> збереглася взаємодія. Є ось олівець, якщо нам потрібно цю взаємодію відредагувати, щось ми пропустили, то перед тим, як завершувати прийом, ми можемо натиснути олівець і, відповідно, взаємодію відредагувати. Ми написали все там правильно, нічого редагувати не потрібно. Після цього ми натискаємо кнопку «Завершити прийом». Після того, як натиснута кнопка «Завершити прийом», ми подаємо цю інформацію всю в eHealth. Відповідно, що ми подаємо? Ми підписуємо саму взаємодію, яка приєднана ось до цього епізоду медичної допомоги пацієнту з пухлиною головного мозку. І, відповідно, вхідне направлення у нас є, яке зі статусом в роботі. Для того, щоб тут було все швидше, існує кнопка «Підписати все», натискаємо її. Далі вибираємо ваш електронний підпис.
Вводимо пароль від електронного підпису, считати ключ натискаємо і підтвердити. Після цього система перевіряє всі ці дані і підписує взаємодію, і погашається направлення автоматично. Ми повинні дочекатися, поки ось ці всі поля стануть зеленими. Є перше поле зелене, оброблено, тобто наша взаємодія підписалася, і другим пунктом це має бути погашене електронне направлення. Все. Все стало зеленим, електронне направлення погашене, взаємодія оброблена. Ось, власне, на цьому це все, що робить лікар-анестезіолог в амбулаторній системі. Займає цей процес дуже мало часу, робиться все дуже швидко. Після того, як все підписано, можна повернутися на головну, подивитися, що у нас пацієнт Довгаль, статус цього прийому виконано. Так? Тобто все зроблено. Далі в реєстрі направлень, якщо ми подивимося у вхідних, знову ж таки, пацієнт Довгань, Довгаль, статус обробки за eHealth погашено. Все. Коли ось ці параметри у нас співпадають, це значить, що ми правильно провели прийом і у нас все зроблено. Ось це, власне, все, що стосується консультації лікаря-анестезіолога і подачі інформації в eHealth. Дякую за увагу. До наступних відео.